Біля Монументу Слави вже за доброю традицією о десятій годині ранку зустрічаються всі небайдужі. З року в рік активними учасниками марш-параду є Борис Каршинов та Іван Варгузін.
Непрерывный.
В Челябинском танковом полку.
Зізнаються, як би тяжко не було та як би не підводило здоров'я, та віддати шану погиблим побратимам та поспілкуватися зі своїми фронтовими друзями завжди знаходять можливість. А дату двадцять восьмого жовтня вважають другим днем перемоги.
Мой боевой путь прошел от горящего Нежина через горящий Крещатик и до горящего Будапешта.
Когда мы освобождали Украину, здесь уже Полтавской, Киевской области, Киевской области, народ наш встречал на Украине очень хорошо, даже дружелюбно. И говорили нам: ой, наші діти, наші діти прийшли нас визволяти.
Пліч-опліч йдуть покладати квіти до Монумента Слави керманичі області і міста, представники громадськості і ті, завдяки кому ми маємо завдячувати за мирне небо над головою. У своїй вітальній промові чиновники переконують, цей величний подвиг визволителів назавжди залишиться найціннішим подарунком для кожного з нас.
Так приємно, коли маєш щастя поряд із уславленим ветераном іти, покласти квіти до монументу слави і сказати ще раз і ще раз: слава вам, переможці наші! Вдячність велика вам за відвойовану рідну землю, за незалежну Україну.
Я всіх вітаю жителів Житомирської області, жителів міста Житомира із святом шістдесят восьмою річницею визволення нашої області від німецьких загарбників. Зі святом вас, шановні ветерани!
Нам приємно, що поряд з сивочолими ветеранами є діти, є онуки. Тому я щиро вітаю всіх земляків зі святом. Нехай перемога буде запорукою миру на довгі-довгі роки.